Що робити бізнесу та який новий статус і роль головного бухгалтера після скасування Господарського кодексу 28 серпня 2025 року? Якщо ви хочете дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. 28 серпня 2025 року в Україні набуде чинності закон номер 4196 про особливості регулювання діяльності юридичних осіб окремих організаційно-правових форм у перехідний період та об'єднань юридичних осіб. Від цієї дати Господарський кодекс, який понад 20 років регламентував сферу господарювання, втратить чинність. Скасування Господарського кодексу не означає хаосу у сфері бізнесу. Навпаки, воно має гармонізувати українське законодавство з європейськими стандартами, усунути дублювання норм і зробити регулювання господарських відносин більш прозорим та сучасним. Бізнесу необхідно адаптувати свої господарські договори відповідно до нових норм ЦКУ. Підприємствам необхідно враховувати нові обов'язки та відповідальність головного бухгалтера, адже це посилює фінансову дисципліну та формує більш надійну систему корпоративного управління.